Polе Dance – це в першу чергу сучасний вид фітнесу, де тренажером виступає пілон, на який можна виконати зовсім непрості акробатичні і хореографічні елементи. Виправляємо, так? Держимося, чувствуємо, що держимося. Тепер можна праву ручку, корпус розвертаємо в стелю і праву ручку вирівнюємо. Polе Dance – це гармонія танцю і спорту. Виділяють такі види полденсу: exotic pole dance, pole sport і pole art. Pole sport – це спортивний танець. Акцент тут йде на силу, на гнучкість, на витривалість. Так? Тобто навіть якщо проходять змагання по полспорту, не можна використовувати такі відверті жести, відвертий одяг. Тобто так, за це можуть дискваліфікувати відразу. Pole exotic – це пластика, жіночність і трішки сексуальності. Тут більше хореографії в партері, але менше трюків. Танцівниці виступають у спеціальному професійному взутті на високих підборах. Найбільш творчим видом є pole art. Тут акцент ставиться на артистизм, на емоції, на хореографію, на образ. Тобто головну роль грають макіяж, сценічний костюм, артистизм. Звичайно, якщо є фізична підготовка, це великий плюс. Адже освоєння матеріалу буде даватись набагато легше і швидше. Але якщо її нема, це не є проблема, оскільки під час тренувань ви здобудете цю гнучкість, силу і пластику. Як наважитись? Просто прийти і спробувати, перебороти свій страх і набратись рішучості. От і все. Деякі елементи не даватимуться вам відразу. Потрібно запастися терпінням, і з часом вони обов'язково у вас вийдуть. Навчалася полденсу я також у Києві. Це була перша київська студія, яка на той час була. Займалася я 5 років. Скажу так, давалось мені це досить і нелегко. Були синяки, розтягнення зв'язок, гематоми. Але я переборювала свій страх. Що саме цікаво, що такий складний елемент, як прапорець або стійка на руках, мені дався відносно швидко. За 2-3 тижні я навчилась його виконувати. Можу вам продемонструвати.
Навчитись, звичайно, може кожна людина. Але на рахунок часу це все індивідуально. Якщо, звичайно, у вас є спортивна підготовка, ви володієте навиками швидше і вам це буде даватись легше. Якщо ж немає, якщо з нуля, буде трішки складніше, але все-таки, якщо у вас є бажання, все у вас вийде. На мою думку, у нашому місті потрібно відкривати якомога більше напрямків танцю, тому що щоб кожна людина вибрала своє. Комусь подобається хіп-хоп, комусь контемп, комусь попінг, а комусь Polе Dance.